Шановні колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Дмитро Гуцуляк.
Доброго ранку, шановні присутні. Радий вас бачити на нашому брифінгу. Керівництво держави продовжує заохочувати військовослужбовців, які відзначилися під час виконання завдань в районі проведення антитерористичної операції. З нагоди Дня захисника України звання Героя України присвоєно трьом військовослужбовцям Збройних сил України, двом з яких посмертно. Під час урочистих заходів Президент України вручив орден Героя України «Золота зірка» начальнику штабу, першому заступнику командира парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України майору Андрію Ткачуку, а також членам сімей загиблих героїв, командира танкової роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади капітана Олександра Лавренка та командира взводу управління гаубичної самохідно-артилерійської батареї бригадної артилерійської групи п'ятдесят першої окремої механізованої бригади молодшого лейтенанта Володимира Гарматія. Понад сто вісімдесят військовослужбовців Збройних сил України отримали інші державні нагороди. Крім того, майже тисяча сто військовослужбовців та працівників Збройних сил України нагороджені відзнаками оборонного відомства. Статус учасника бойових дій отримало близько тисячі осіб. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції майже одинадцять з половиною тисяч учасників АТО нагороджено державними нагородами та сімнадцять з половиною тисяч заохочувальними відзнаками Міністерства оборони України. Статус учасника бойових дій отримали понад сто вісімдесят дві тисячі військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Громадяни України продовжують надавати допомогу Збройним силам України. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам від юридичних і фізичних осіб надійшло близько ста шістдесяти одного мільйона гривень.
Із них понад шістсот вісімдесят тисяч гривень у дві тисячі шістнадцятому році. Із цієї суми понад сто сорок п'ять з половиною мільйонів гривень – це грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил. Понад чотири мільйона гривень допомоги надійшло із-за кордону. Також громадяни передають благодійні пожертви безпосередньо до військових частин Збройних сил України у натуральній формі. З початку АТО військові частини отримали меблів, будівельних матеріалів, палива, обладнання, устаткування, інвентарю та приладдя на загальну суму понад вісімдесят три мільйона гривень. Крім того, з початку АТО громадяни України передали ліки та медичне майно військовим медикам на загальну суму близько триста дев'яносто п'ять мільйонів гривень. двадцятого жовтня у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України розпочне роботу десята Всеукраїнська медична науково-практична конференція на тему «Актуальні питання надання хірургічної допомоги та анестезіологічного забезпечення в умовах воєнного та мирного часу». У заході візьмуть участь представники керівного складу Міністерства оборони України, провідні хірурги військово-медичних клінічних центрів Міноборони, фахівці Міністерства охорони здоров'я та Академії медичних наук України. Під час конференції учасники обміняються досвідом надання хірургічної допомоги та анестезіологічного забезпечення військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань України в ході антитерористичної операції. Буде проведено пряму відеотрансляцію з операційної, в ході якої медики матимуть змогу оцінити рівень фахової підготовки військових лікарів та проаналізувати недоліки та переваги застосування телемедицини під час надання хірургічної допомоги у Збройних силах України. За минулий тиждень військові сапери в районі проведення АТО очистили від мін близько одинадцяти гектарів місцевості, знешкодживши чотириста шістдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Загалом, з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад сто двадцять п'ять тисяч вісімсот мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів близько двох тисяч шістсот сімдесяти гектарів території у Донецькій та Луганській областях. За минулий тиждень державні підприємства поставили до Збройних сил України близько шістдесяти артилерійських систем та автоматичних гармат. Загалом, з початку року на виконання державного оборонного замовлення та річного плану закупівель Збройні сили України отримали з державних підприємств близько двох тисяч одиниць важкого озброєння та військової техніки, Понад сімдесят тисяч боєприпасів, пострілів з керованою ракетою та протитанкових ракет. Цього року на озброєння та постачання до Збройних сил України прийнято шістнадцять зразків озброєння та військової техніки. Це стаціонарні комплекси засобів автоматизації командних пунктів, наземний радіолокатор, автоматизована станція оптико-електронних перешкод, броньовані санітарно-евакуаційна та ремонтно-евакуаційна машини, кулемети, сигнальна світлозвукова міна та нові штабні машини. За минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державних підприємств повернули для виконання бойових завдань в районі проведення АТО близько трьохсот одиниць озброєння та військової техніки, зокрема гармати, протитанкові комплекси і бойові машини. Таким чином, з початку антитерористичної операції система технічного забезпечення Збройних сил України дозволила відновити близько п'ятдесяти чотирьох тисяч одиниць озброєння та військової техніки, зокрема, з початку цього року майже дванадцять тисяч зразків. Наразі це все. Дякую за увагу.
Дякую, пане полковнику. На цьому прес-конференцію завершено.